Гідравлічний перфоратор. Такої моделі я вам ще не показував. Це X триста G. Діапазон матриць тут від шести до тридцяти п'яти міліметрів. Всередині в самому агрегаті вже плансончик стоїть на тридцять два, він один в комплекті йде. Нижня частина і верхня ріжуча. Вага пристроя двадцять п'ять кілограмів. Робоче поле всередині тут вже більше у нас до, від краю до, від середини матриці до краю станини триста міліметрів. Товщину, яку пробиває максимально, це до трьох міліметрів. Працює в комплекті з гідравлічною маслостанцією на сімдесят мегапаскаль. Я на цій неділі вам покажу, підключу, як це все працює. Приїдуть додаткові матриці, їх можна буде окремо добирати. Кому цікаво, пишіть плюсик в коментарях, скинем ціну, посилання на даний агрегат і посилання на маслостанцію.